Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні у нас урок номер 16. Продовжуємо з тобою тему звуки і букви, алфавіт та наголос. Сьогодні у нас з вами останній урок. Завтра ми напишемо з тобою контрольну роботу за цією темою. Сьогодні з тобою пригадаємо три осінні місяці, прочитаємо про них оповідання за Василем Скуратівським під назвою «Три осінні місяці» та будемо з тобою пробувати переказувати твір. А зараз давай налаштуємося на урок, виконаємо вправу «Подаруй посмішку». Посміхнися, і нехай тепло сердець передасться одне одному, а іскорки добра долетять до кожного із нас. Перевірка домашнього завдання, тобі потрібно було виконати вправу 64. Скажи, будь ласка, у яких словах першого речення два м'яких приголосних звуки? А які спільнокореневі слова є у другому реченні? У якому слові третього речення дві букви, чотири звуки? Так, далі в нас з тобою вправа квест. Нам потрібно зараз швиденько порахувати, переставити місцями літери у словах і дізнатися, що ж зашифровано. Подумай, а потім повернися до відео для перевірки. Тисни паузу. І так, перший малюнок зашифроване слово вересень. Так, друге жовтень і третє листопад. Вірно. Як ти гадаєш, чому саме з цих слів ми починаємо свій урок? Дійсно, тому що ми сьогодні прочитаємо з тобою текст про ці три осінні місяці. І зараз знайди у підручнику вправу 65 на сторінці 28. Давай пригадаємо назви осінніх місяців. А чи зможеш ти пригадати, що вони значать? А чи відомо тобі інші назви, які інші назви має кожен місяць у різних місцевостях?
І переходимо до читання тексту «Три осінні місяці. Місяць семи погод». Якщо ти не маєш підручника, знайди цей текст в електронному підручнику. Введи в інтернеті автора Галина Сапун, 3 клас, українська мова. А зараз послухай його уважно. Слухаючи, поміркуй, цей твір є науковим чи художнім. Три осінні місяці. Назва першого місяця осені пов'язана з вересом, рослиною, поширеною на Поліссі. Цей вічнозелений кущ квітує із серпня і до кінця жовтня. Але найпишніше рожево-бузкове суцвіття вкриває соснові бори, торфяники та піщані пагорби саме у вересні. Верес є цінним медоносом. Сучасна назва вересня в нашому календарі закріпилася відносно недавно, на початку ХХ століття. До цього в кожному регіоні були свої домашні назви. У давньоруській мові натрапляємо на офіційну назву руєн, а по-народному ревун. Ці назви походять від жовтого кольору. Саме цій порі починає жовтити листя та руєнія, ревіння оленів і лосів. На західноукраїнських землях відомі назви маїк, починають маятися, тобто зеленіти ранні сходи озимини. І сівень, пора масового висівання озимини. Іноді вересень називали й бабським або бабиним літом, а також покрійником від свята Покрови, котре припадає на 1 жовтня за старим календарем. Під цю пору земля вже покривається опалим листям.
Вересень може подарувати яскраве сонце і забивані дощі, прохолодну ніч і теплий тихий день. Коли над головами пливе павутиння, так зване бабине літо. Не випадково про нього кажуть: вересневий час сім погод у нас. Сіє, гріє, віє, туманіє, холодніє, гуде, ще й з гори йде. Ось що ми з тобою дізналися саме про місяць вересень. Наступний місяць у нас жовтень. Зараз виконай завдання і швиденько прочитай слова за презентацією. То скажи, будь ласка, чому ж вересень називають місяцем семи погод? Так, ну що ж, далі в нас жовтень. Жовтень, говорять, на весілля багатий. Також я зараз тобі прочитаю текст саме про жовтень, а ти перед тим, як я прочитаю, прочитай швидко слова, які будуть нам зустрічатися в цьому тексті. Голіруч, джерела, ставляй правильно наголос. Ну що, приготуйся тепер слухати. Жовтень на весілля багатий. Ненав'язливо, але впевнено увійшла у свої права осінь, котру ознаменував один з найшанованіших у слов'ян місяців жовтень.
Українська назва другого осіннього місяця не потребує будь-яких пояснень. Довколишні гаї вже зодяглися в яскравий, привабливий жовто-гарячий колір з усіма його відтінками. Назва жовтень, стверджують давні джерела, була відома ще з часів Київської Русі. Поруч із назвою жовтень вживали й слово паздерник. Воно походить від спільнослов'янського паздер, тобто костриця. Саме о цій порі починали масово переробляти льон та коноплі. Вилежені під осінніми дощами та вітрами стебла сушили в печі, потім їх м'яли на терницях та голіруч, щоб очистити волокно від костриці. Цей процес ще й досі в глибинах поліських селах називають паздернацтвом. В Україні побутували й регіональні місяценазви. Серед найвідоміших грязень, хмурень, листопадний і зазимник. Одначе найточнішою, напевно, можна вважати народну назву весільник. Починаючи від Покрови, тобто 14 жовтня, вже дозволялося справляти весілля. У народі так і казали: жовтень на весілля багатий. Ось такі відомості про жовтень місяць. Думаю, ти багато чого дізнався нового для себе. То скажи, чим же особливий цей місяць жовтень? Так. І наступний твір «Зимі рідний брат», як ти гадаєш, який місяць? Листопад, вірно. Перед слуханням тексту прочитай слова.
Так, ну що, приготуйся до слухання. Зимі рідний брат. У народі кажуть березень і листопад, як братові брат. Останній місяць осені чимось скидається на перший весняний. Обидва відмежовують різні пори року. Якщо, скажімо, березень запрошує в гості весну, то листопад замикає ворота осені. Тож і мовиться, що він жовтню син, а зимі рідний брат. Листопад в Україні не завжди збігається з періодом падолисту. Скоріше така назва пасувала б жовтню. Листопад, падолист, напівзимник – це місяць, у якого на похваті й віз, і сани, тому й кажуть: листопад вересню онук, жовтню син, а зимі рідний брат. Скажи, то чи завжди в листопаді падає листя? Так, то про що ж йдеться в тексті? А про який місяць тобі було найбільше цікаво слухати та читати? Які прислів'я трапляються в тексті? Зараз твоє завдання переказати тату чи мамі, чи самому собі про один із осінніх місяців. Спробуй прочитати текст іще раз та детально його переказати. Для цього потрібно правильно висловлюватись, подумати, у якому місяці можна спостерігати бабине літо, якщо ми говоримо з тобою про вересень. Ми з тобою скажемо, що бабине літо ми можемо спостерігати в місяці вересні. Далі, коли починали переробляти льон та коноплі? Чому листопад називають рідним братом зими? Так, а тепер спробуй переказати зміст з однієї частини тексту.
Скажи, що тобі відомо про назви осінніх місяців? А для чого потрібно досліджувати значення слів? Кому ти хочеш розказати про свій улюблений місяць? Які місяценазви уживаються в нашому краї? І за що тобі подобається чи не подобається осінь? А навіщо тобі будуть потрібні знання, які ти одержав на уроці? Ну що, на цьому наш урок з тобою завершено.